Привіт, друзі! Якщо ви приїхали в Lisbon, ви неодмінно маєте відвідати старовинну кав'ярню, що знаходиться неподалік башти Белем. Паштейш де Белем називають одним з 7 гастрономічних див Португалії. Це маленьке тістечко з листкового тіста з ніжним заварним кремом, яке непомітно тане у роті. Створили його монахи славнозвісного монастиря Жеронімуш, який знаходиться неподалік, і ви також маєте його відвідати, бо це неймовірно красива будівля. Коли за указом короля Педро IV всі монастирі були закриті в Португалії, монахи шукали можливість заробітку. А володар заводу по переробці цукрового тростнику взяв їх собі на роботу. І так з 1837 року відкрилася кондитерська паштелерія, яка вже майже 200 років поспіль приваблює відвідувачів. Щоденно в цій кав'ярні продається 20 тисяч таких маленьких тістечок паштейш де Белем. І відвідує цю кав'ярню від 4 до 5 тисяч людей на день. До речі, на початку минулого сторіччя була зареєстрована торгівельна марка, і тільки тістечка, які виготовляються саме в цій кав'ярні, мають називатися паштейш де Белем. Бачите, тут навіть є такий невеличкий куточок, такий музейний, ось навіть якісь там частини рецепту, але кажуть, що рецепт знаходиться під секретом і знають його лише 5 осіб. Працює в цьому чудовому місті близько 160 людей, і вони передають своє робоче місце з покоління в покоління. Це велика шана працювати тут. Ой, ось ці спокусливі вітрини, на них не можна спокійно дивитися. І, звичайно, я вам бажаю вистояти чергу разом з усіма туристами. Вона рухається, до речі, дуже швидко. Насолодитися тістечком паштейш де Белем, випити смачну каву, а ще подивитися на оздоблення, тому що тут зберіглися плитки азулежу старовинні і дуже красиве приміщення, як ви мали побачити. Всім гарного дня! З вами була Julia Dmukh. До нових зустрічей!